Ласкаво просимо до вправи 5-4-3-2-1 орієнтовано на зовнішній світ. Ця вправа може допомогти вам відокремитись від деструктивних думок або спогадів і знову відчути себе в безпеці тут і зараз через спостережливе сприйняття свого оточення. Спробуйте знайти тихе місце для виконання цієї вправи, де вас ніхто не турбуватиме. Якщо це зараз важко, ви можете скористатися навушниками. Коли будете готові, обережно заплющте очі та спробуйте відчути своє дихання. Знайдіть хвилинку, щоб зробити повільний і глибокий вдих носом та повільний видих ротом і трохи заспокоїтись. Тепер розплющте очі й озирніться навколо. Зосередьте свою увагу на тому, що ви бачите. Спокійно назвіть подумки 5 речей, які ви бачите перед собою. Наприклад, стіл, дерево, вікно, стілець або книга. Зверніть увагу на деталі цих предметів. Тепер спрямуйте свою увагу на 4 речі, до яких ви можете доторкнутися. Свідомо відчуйте, яка на дотик поверхня цих предметів.
Подумки назвіть їхні якості. Наприклад, м'яка, гладка, прохолодна, шорстка. Зосередьтесь на тактильному сприйнятті. Тепер перемкніть увагу на три речі, які ви чуєте. Прислухайтесь до звуків навколо вас, чи то спів птахів, чи то машини, що проїжджають, чи то інші звуки. Назвіть ці звуки подумки. Наприклад, я чую спів птахів, автомобілі, вітер. Потім зосередьте свою увагу на двох речах, які ви можете відчути. Зверніть увагу на запахи навколо вас. Якщо в цей момент ви нічого не відчуваєте, ви також можете уявити собі приємні запахи. Подумки назвіть те, що ви відчуваєте просто зараз, або те, що ви уявляєте. Наприклад, квіти, свіже повітря, кава.
Тепер, насамкінець, спрямуйте свою увагу на смак, який ви сприймаєте в цей момент. Зосередьтесь на смаку в роті або згадайте певний смак, наприклад, м'ятний, солодкий або солоний. Усвідомте, що ваша увага зосереджена на теперішньому моменті. Продовжуйте дихати спокійно, рівно, використовуючи свої відчуття для закріплення в теперішньому моменті. За бажанням ви можете адаптувати цю вправу за потребою. Наприклад, ви можете повторити вправу кілька разів поспіль, збільшити або зменшити кількість предметів на одне відчуття, зосередитись лише на певних відчуттях або робити довші дихальні паузи між підрахунками. Ви можете адаптувати вправу відповідно до своїх вподобань і залежно від того, скільки часу ви готові витратити на вправу.